Ця пов'язка використовується тут при травмі верхньої кінцівки любого типу, любого генезу. Значить, я вам розказувала, да, що верхня кінцівка завжди повинна бути зігнута. Ліктьовий суглоб прямому, а долоню в цьому випадку він прижимає до тіла. То ця пов'язка є фіксуючою. <clears throat> Запам'ятайте її, попробуйте вдома один раз. І завжди вона у вас виходить. При любому бажанні він повинен стояти до мене обличчям. Що робить ця пов'язка? Лівша ви чи правша, ця пов'язка робиться в сторону ураженої кінцівки. У Саші травмована права верхня кінцівка. Значить, можете зразу руку приложив, зразу прибинтувати, а можете перших пару лігатур навколо тулуба. Це буде перша лігатура. Всі пов'язки будуть виходити з-під здорової руки. Накладайте. Далі пов'язка йде на плече. Далі я буду Сашею крутити вам і пов'язку. Далі пов'язка йде під лікоть. Зрозуміли? Опять сюди. І четверта лігатура фіксує руку. Можете декілька разів так зробити. Тут уже як буде. Чим хороша ця пов'язка? Під час травми, попробуй, Саша, рухнути руку в бік. Бачите? При травмі кінцівки головне, щоб не рухалася рука, особливо при травмі ключиці. Зафіксована ключиця, обмежений рух кінцівки, не буде додаткової травматизації, бо може ж бути поломана не тільки ключиця. Біля любої кістки йде нервовий пучок і судинний пучок. І якщо не зробити іммобілізацію під час транспортування, обломок кістки може задіти судинний пучок і нервовий пучок. І травма вже буде більш ускладненою, чим ви приїхали на перший огляд. Зрозуміло?